Виборчу комісію. Я вас попереджаю, що моментально ми починаємо пікетування ваших хатів, ваших будинків, щоб всі сусіди знали, ваша фотографія буде на кожному стовпі в Києві. Всіх фальсифікаторів, весь Київ буде знати.
Тут зараз немає голови.
Хто фальсифікатор? А ви йому передайте, передайте тому голові і тому нахабному, який на куті сидів вчора. Щоб вони знали, що весь Київ буде знати їхні обличчя, станете героями. Фальсифікатори, негідники. Я не хочу, щоб ми жили в державі, де існують такі люди, які за подачки всяких пилипишинів руйнують наше право жити в демократичній державі, забирають майбутнє в наших дітей, щоб вони могли користуватися правами європейської цивілізації. Я не хочу так і думаю, що і ви того не хочете. І я вас останній раз практично зараз прошу, попереджаю. Та його можна було і не приводити.
Це голова.
Та знаємо його. Прошу, просто попереджаю, побійтеся Бога, шановні, і подумайте про ваших дітей. І подумайте, що ті подачки, які вам дають всякі пилипишини, вони не вартують тої ганьби, яка завтра в кожного з вас буде.